Командир 2-го стрілецького батальйону Залізяка. Ми виконуємо задачу з прикриття флангу наступаючої бригади. Що перед нами відбувається? Рух орківських військ. Ми їх регулярно знищуємо з мінометів. Основна загроза була, це перед нами знаходиться їхні точки, звідки вони ведуть вогонь птурами. От, що доволі було загрозливо для нашої бригади. Ну, наразі разів, напевно, в 20 ми зменшили інтенсивність їхньої роботи.
Їхніх туристів, да, типу?
Да, просто знищивши їх безпосередньо.
Ну, дивіться, і ви ще потихеньку їх відсовуєте на ці фронти.
Відсовуємо. Ну, у нас немає задачі відсовувати безпосередньо, да, але ну, склалася обстановка, щоб була можливість там взяти більш зручні позиції для нас. Забрали.
Дивіться, все одно всі порівнюють зараз з операцією там Херсонщини, Харківщини, ну все одно, бо є досвід, да. От тут набагато складніша ситуація, і просування йдуть складніше, важче, я так розумію.
Ну, звісно, на Херсонщині, на Харківщині ми мали перевагу в кількості військ наступаючи, а зараз ми наступаємо, не маючи переваги. Інколи навпаки, ми відсуваємо переважаючі сили ворога.
А оце відчувається, наприклад, да, що там вагнери вийшли?
Відчувається.
Менше штури, чи як це відчувається?
Вагнерівці не втрачають боєздатності, навіть коли несуть до 90% втрат. От. Тобто один з 10 залишається, він воює далі. А регулярні російські війська втрачають боєздатність десь при втратах 45-50%, все, далі вони ламаються.
Угу. Ну і немає оцих м'ясних штурмів, я б сказав, назвав би так, як це було у вагнерівців.
Ну я ж кажу, у вагнерівців вони могли одна людина зачепиться і веде бій там до кінця, потім в кінці застрелиться. Ось. У регулярних військ, якщо в них не виходить, вони відкатуються назад. Вони не чіпляються за що-небудь. Відкатуються, переплановують наступ.
А якщо можете, да, можете розказати, от ви сказали, да, ну, завдання не було йти вперед, але ну так от трапилося. Була ситуація, да, коли вдалося просунутися.
Ні, не те, що там не було задачі. У нас немає задачі наступати, але наш рух вперед, звісно, був погоджений з командуванням, і вони сказали, ось це забираєте, ось тут зупиняєтесь.
Да. Там склалась добра карта, да, що ворог там був розбитий, що вдалося нас.
Ми їх повністю розібрали, там За допомогою арти мінометів ми вичистили ці позиції і не давали підходити туди підкріпленням. Залишки, які там були особового складу, вже були вибиті безпосередньо під час штурму, а резерви так і не могли підійти.
Ну і ви ще відсунули їх якраз оце, якщо дивитись так на карту, там Хромова, ось оця така ділянка.
Ну, да, але ж там немає ділянки мого батальйону. Да. Це саме там наступає наша 57-ма. Я думаю, це все, ну, відома інформація, да, вона висвітлюється в засобах масової інформації. Да. Дійсно, досягла бригада значних успіхів, я гадаю, тим паче, враховуючи, що наступала проти переважаючих сил. Але виконала свою роботу.
Мгм. А дивіться, а як зараз от, ворог себе веде, чи змінилась, да, у них взагалі тактика, ну, у зв'язку з тим, що там відбулася ротація, да, ми ж розуміємо, от наскільки кардинально картина змінилася в поведінці?
Контратакує, намагається щось проводити, ну, із таких коротких наступальних операцій, там, да, локальних, тактичних. Відбити позиції намагається. Ну, невдало.
І інтенсивність інша вже, да, виходить? Бо я принаймні, дивіться, от, да, от я вам скажу, от сьогодні в Костянтинівці, ну я сьогодні спав спокійно взагалі.
Ну, це тому, що, я вам скажу, це тому, що тут дуже жарко.
Тиша була повна.
Все вони стягнули там, де ми наступаємо. Спокійно сплять в Константинівці, рідше прилітає там ще десь, тому що вся арта стягнута туди, де наступають наші хлопці. Там дійсно дуже жарко, дуже складно, тому що вони намагаються зупинити нас будь-якими методами, стягуючи все, що в них є, і кидаючи.
Ну, я знаю, да, от ви, ну, ви розказували, да, ліквідували туристів, вони іноді по нашим танкам, наприклад, там і по 4, по 5 птурів випускали.
Хижак, хижак, я аспірант, я аспірант. Прийом.
Буває більше. Ну, справа в тому, що, наприклад, тільки по безпосередньо селу Богданівка за день прилітало 40 птурів. От, ракет могли запускати. Просто по піхоті, навіть не по техніці. Коли там машина їхала, то по ній 5-6 в машину просто легко пускали. Кількість птурів була, ну, неймовірною, просто дуже багато. Ну, зараз це вже рідкість.
Мгм.
Наразі, ну, як тільки десь там проснеться птур, він робить один пуск і після цього, як правило, знищується.
Хижак, хижак, я аспірант. На зв'язок, прийом.
Мгм. А наскільки їхня авіація зараз активна чи ні?
Вертольоти, так, нагліють інколи там. Тут дуже зручна місцина.
Іде, виходить, ну, висота з улоговиною, вони піднімаються з улоговини над висотою, роблять пуски, відразу ховаються.
Угу.
От.
А, ну так вони були свого часу під Бахмутом робили, ніс піднімали, підлітали, ніс піднімали.
Абсолютно правильно, да. Тут сама місцевість дозволяє якісно використовувати авіацію, саме вертольоти. Ну, от, і, звісно, вони їх використовують. Ми їх заганяємо, якраз збиваємо з висот, заганяємо в низини. Да. За нами наші батьки, наші дружини. Ми надивилися, що росіяни роблять на захоплених територіях. Я не хочу такого в себе на землі. Ну, звісно, нам є за що воювати.
І втома не відчувається?
Відчувається, але є вибір, немає. Через не можу.
А хто вас вдома чекає?
Дві дівчинки, дві доньки, батьки.
Друзі?